На запитання, чи подобаються вам маленькі діти, більшість людей відповідає так. Маленькі шестикілограмові малята викликають у нас посмішку, а капризи восьмидесятикілограмових немовлят викликають лише незадоволення. Напевне, всі ми зустрічали подібних немовлят. У всіх сферах життя, в сім'ї, в школі, в церкві, на роботі часто приходиться зустрічати дорослих людей, які нібито лише досягнули віку дитячого садка. Апостол Павло в посланні до єфесян пише, що більше б ми не були малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, що були ми правдомовні в любові і усьому зростали в нього, а він голова Христос. Приймаючи до уваги наші роки, поспішімо залишити дитячий садочок і станемо більш дорослими людьми з великим християнським досвідом.